Наш час показує, що афоризм Бенджаміна Франкліна про нібито дві речі, яких жодна людина не зможе уникнути, потрібно розширяти. Нагадаю, дві речі, які мав на увазі Бенджамін Франклін, це смерть і сплата податків. Постіндустріальні суспільства або суспільства, які прагнуть до такого укладу, декларують, що третя річ, якої жоден не зможе уникнути, це перегляд реклами. І ось яка думка нещодавно прийшла мені в голову, що однією з причин популярності комп'ютерних ігор є відсутність у них реклами. А тенденція така, що єдиним простором, де тобі ніхто не намагатиметься нічого продати і де ти нікому не будеш зобов'язаний щось продавати, в майбутньому стане віртуальний простір. Звісно, ненадовго.